Ти дружиш з Івановим, так?
Так.
Ісландія. В нього є друг Петров, тупо ватник. Поясни мені це.
Я змінив своє ставлення до мови, до споживання всього контенту там, до поглядів на щось, на країну, на людей. Якщо це можу я, то чому мені не повірити в те, що Петров, який він же відкрито каже, я був проти Майдану.
Є десь відео, де він каже, я там.
Постійно він каже в Ісландії. Він сам виставляв відео, ось де я там е, критикую Майдан. Я розумію претензію. Це з приводу Ватніка. Я знаю кількість неймовірних речей, які вони робили. Я не тільки про збори, там, що вони донатять, збирають і донатять і своїх, і це, і купу грошей. Є ще інші вчинки, яких я не зробив, ти не зробив. Вони зробили. Це максимально два порядних чоловіка. Я не можу, ну, казати неправду, тому що так вважає якась певна кількість людей. Я їх вважаю порядними двома людьми, дивлячись на вчинки, про які знаю я.